Підказка від Всесвіту для тебе. Обов'язково залишай вподобайку, ні про що не думай. Це перегляд загальний, програватися він може не у всіх однаково. Це варто пам'ятати та розуміти. Ось, та давай подивимося, про що буде ця підказочка, так? На що варто там звернути увагу, так? Дуже важливо зараз звернути увагу на те, про що ви думаєте, на що ви зараз налаштовані, тому що ваше налаштування внутрішнє дуже сильно впливає на розвиток подій у вашому життю. Зверни увагу, будь ласка, на той рівень напруги, агресії, конфліктності, який навколо тебе вирує. Ти як наче не бачиш до кінця всієї ситуації, як наче, знаєш, така мутність, і ти не до кінця розумієш навіть, чому так. Тут може бути наявність іще якихось магічних моментів, і ти в найближчий період часу зможеш зрозуміти, що це саме таке і чому так відбувається, як наче ти знайдеш відповідь на це питання. Але насправді це те, що вже давно є у твоєму полі, і воно просто проявиться. Тобто ти це звернеш увагу на це, на ці всі речі, на ці всі енергії, так? Так, дивися, тебе оберігають, у тебе дуже потужний потенціал, така енергія твоя, і тебе, і твою силу оберігають. Оберігає янгол-охоронець, і це дуже важливо розуміти, відчувати і знати. Так, зверни увагу на те, що, можливо, у твоєму роду були люди, які мали дотичність, так, до роботи з енергіями або якимись такими магічними моментами, так. Зверни, будь ласка, на це увагу, тому що таке враження, що за тобою спостерігають, і ти це відчуваєш, ти це розумієш. Ось, і тобі це створює якийсь дискомфорт. Дивися, зараз Всесвіт говорить про те, що ти маєш передчуття про домовленості, які стосуються роботи проявленості, і ти постійно ведеш боротьбу із якимись спокусами, пов'язаними з цією сферою життя. От, і у тебе якась присутня образа. Так ось, найближчий період часу ти від цього звільнишся і відчуєш таку цілісність свою.